Хочеться закінчити і вижити. Чим швидше скошим, скосиш, тим краще. Там уже не дивились не на втрати, які там за комбайном, не те, щоб там все підібрати, просто щоб швидше його, щоб якомога більше зібрати. Бо якщо не заберемо ми, забере огонь.
РЕБи та антидронові сітки, бронежилети та каски, атаки F P V-дронів та вирви від кабів. Саме так проходять жнива за вісім кілометрів від лінії фронту. Новопавлівська громада, С Ф Кондратюк.
Два комбайна, дві машини, один ЗІЛ з водою на випадок пожежі і один трактор з дисками, також на випадок пожежі, щоб поля обдисковувати і тому подібне. Загалом працює в степу вісім людей. РЕБ нам дали покористуватися хлопці за те, що ми їм допомогли були. Хлопці нам дали амуніцію, дали реба, обговорили, на який проміжок часу вони нам його дали, і ми поїхали працювати. РЕБ ребом, але РЕБ не всі волни глуше. Він глуше волн відсотків вісімдесят хвиль.
Угу.
Тому від цього не вбережешся. То запропонував сітку встановити, як не як, але чи то над головою буде зриватися, чи то хоч за метр, два-три від тебе.
Ідея директора нашого. Ми трошки посовітувалися, привіз він нам матеріал оцей весь, сітку. Зробили каркас, придумали, де його закріпити. Зробили таку собі
Захист.
захист проти дронів. Дуже чого є різниця. Напруженість велика дуже. Добавились у нас оці всі аксесуари. У нас каска є, бронежилет, рації. Отакий екран проти дронів, те, що показує. Чуємо, що близько, дуже близько. І бачимо, як каби летять на наше село. Ось, пожалуйста, дивіться.
Остатки дрона, да. Молнії.
Долітає все, дрони, F P V, молнії. Були неподалік приходи і градів біля нас, через посадку лягали.
Підвоза.
Касет, касетні боєприпаси лягали. Поля горіли. Це було на Іванівській межі по трасі. Ми працювали біля тракторної бригади, біля ставка Кагани. По народному багато хто пойме. Там у нас дуже великий масив, двісті п'ятдесят гектарів поля. І наблюдали через посадку, ну там якраз бугор, і все добре видно. Як просто поле на, на очах. Не чули, не вибуха, не нічого, але поле загорялося, горіло. Ми його тушили раз, потушили другий раз. А третій раз вже як почала відпрацьовувати півішка, потім були прильоти від градів, п'ять чи шість градів лягло. То туди вже сказав, що ми туди не їдемо, ми туди не будемо їхати, ризикувати. Для того, що ми були, косили, це в районі ста сімдесяти — ста вісімдесяти гектар. І по трасі, як на село їхати, там поля невеличкі, двадцять два гектара, але їх також можна було зібрати. Ну, туди їхати не будемо ризикувати, тому що це траса, дуже була велика концентрація дронів. Під Райполем сто сімдесят гектарів неподалік звідси, ну там уже був перехват з дрона, ми бачили. Це поле воно вже частково згоріло, і це вже поле воно вирве. Вже йдуть прильоти арт- артилерії.
Ваше засіяне поле з хлібом.
Да, да. Ну ми ще й весною туди вже не ризикували їхати. Ми там пшеницю не кормили, не бризкали, нічого не робили. Тому що дуже ризиковано. По філії ще масив гектарів триста, може й чотириста. Теж вона вже згоріла. Дай Бог, ми сюди докашуємо. Це буде майже сімсот гектарів. А коси сіяли собі півтори тисячі гектарів.
А що, що сьогодні ви робите? Чим? Чим?
Сієм насіння.
Рація, аптечка в першу очередь, ружьё, несколько бронежилетів, потом чуйка от дронів, детекція.
Ого.
І поїхали.
Як ти кажеш, на
Набор юного фермера. Не так я представляв, конечно, фермерство, но вже як є. Бронежилети це я ще заказував на початку двадцять другого року. Потім, ну, Більш-менш лінія ж далі було. Ситуація була більш-менш стабільна, то такого нічого не прикупляв. А вже як зараз підійшло впритул,
Угу.
то спочатку купив собі там сахарок, щоб просто бачити, що там літає, не літає поряд. Але сахарок він вже це, ну, пішло в минуле, бо з ним зараз їдеш, він просто постійно пищить. Потім купив рацію, тому що в селі не було зв'язку, а треба з хлопцями спілкуватися, і щоб у хлопців було між собою якась швидка зв'язок, не дай Бог, що случилося.
Угу.
Потім дождався, заказав вже ж це я, е, як він називається, чуйки, не чуйки, ну це грувер, а перехоплювач відеозв'язку. Всього от у нас знаходилось перед зимою чотири тисячі двісті майже, чотири тисячі двісті гектар.
Угу.
На сьогоднішній момент тут просто немає такої цифри, от що там ми обробляємо і не обробляємо. От на початку березня ми обробляли тисячу двісті гектарів пшениці, хоча посіяно у нас було тисяча п'ятсот, але ми вже тоді триста гектарів відпало, ми десь обробляли тисячу двісті, там тисяча двісті з копійками. На сьогоднішній момент ми проводили обробітку гербіцидами пшениці, то це вже десь гектарів вісімсот-дев'ятсот. Поля, наприклад, Межівська Чугуєва, там теж просто кошмарять дрони, то туди просто страшно їхати. Ми, ну, я туди заїжджав, подивився, там пшениця більш-менш нормально. А чи от получиться, чи не получиться заїхати? Ми їдемо на Опаловку, ліву сторону ми не обробляємо, прямо ми не, не, не обробляємо за селом, перед селом не обробляємо, а це обробляємо цей клаптик, який у нас залишився по праву руку, як з'їхати на село з Межови.
Угу.
То це ми ці поля щось питаємося ще обробляти.
Ми туди зможемо доїхати.
Да, ми зараз туди їдемо.
Ну, це запустив я сівалку. Зараз на даний момент глушуть сигнал, тривога. Не робить навігація. Я веду трактор руками по маркеру. Оце поля сусідів наших, ну, не оброблені стоять. Виїхали, техніку вигнали, як почали обстрілювати кабами, їхня перша фірма пострадала.
За вами летів.
Ну це ж Чугуянської траси. І аж до посадки він світився, блимав. А тоді за посадкою я скрився, воно пропало все ж.
Показувала апаратура, що дрон летить.
Ну да, і воно заряджене, чи що воно там ще показувало.
Ну, була тривога, ми виїхали із фірми. Доставали це вже як розбили фірму. Доставали там, ну, вещі, які уціліли.
Угу.
І виїхали за фірму, і ну, буквально ми ще, я на тракторі теж був. Хлопці повиїжджали. Буквально за десять минут я його і бачив, як прилетів.
Їдемо. От, оце поле обробляємо, а через посадку вже страшно. От це мені мене самого це не скажеться. От як можна працювати, ти працюєш на одному полі, а через посадку ти вже не можеш, тому що тобі страшно. А так є. Наші хлопці не за те життя своє віддають, щоб українська земля заростала бур'янами. Тому все-таки вирішили сіяти, працювати треба. Кабів впало на господарство, сім штук було випущено, три впало, чи два, чи три впало за територію, всі решта прилетіло по складах. Два склада, можна сказати, знищено повністю. Столова знищена повністю, прямий приліт. Наша столова.
На борщ любий.
Дядь Вова, там не кормлять?
Кормлять.
Ще не готово?
Да, да, заходьте.
Гаряче вже є? Гаряче є?
І гарячий, і другий, навіть і солодке вже спекли.
О, отлично. Ті склади, які позалишалися, це два ще, скажімо так, старі склади, то там понівечена криша, шиферу нема взагалі, плити деякі полопались, деякі зрушили, з місця порозходились.
Угу.
І новий склад, який був побудований у дві тисячі шістнадцятому році, то на вид візуально він не пострадав, але е, стіна десь на сантиметрів п'ять від армопояса відійшла. Ну, тобто це наскільки була ударна хвиля сильна.
Цими днями були прильоти знову по, по базі агрофірми.
Так, було відпрацювання градами, гради по фірмі і касетні боєприпаси прильоти. В якому зараз стані, я не знаю фірму.
А коли востаннє доводилось бувати?
В травні місяці. Декілька сказав, словах сказали, що вже одні руїни.
Техніка майже вся вивезена, а те, що не вивезли, нам допомогли люди, які наживаються на бідах селян, які виїхали.
Мародьори.
Мародьора, його ну, викрали, вигнали з села. Але їм дуже не повезло, вони поставили цей трактор не поблизу, там, де я живу, метрів за триста за сусідню вулицю. І ми їхали, побачили, забрали його, тому що нічого наживатися. Так що дякую їм за те, що вигнали. Там ще один тракторець один є, може його ще вигнуть, та почують якраз це відео.
Добратися до поля.
Саме головне.
Да. Більшість вже звикли масово від касетних ракет,
Угу.
остатки, від ракет, від дронів, від молній, остатки. Якщо у вас є бажання, можете на те поле з'їздити, там є, лежить молнія не розірвана.
Кожним днем ситуація погіршується і погіршується. Днем, тижнем, місяцем. Якщо, наприклад, тоді при посівній, весняній посівній ми спокійно сіяли на Іванівській межі біля траси, і там було безпечно, там було, на той момент було одне з найбезпечніших місць, то зараз там вже працювати, ну, неможливо. Тому що буде осінню, дуже велике питання взагалі. Невідомість далі. Невизначеність. Сіяли ми шістсот гектарів, ну вже мінус сто сімдесят. Знову ж ця Іванівська траса, поблизу Іванівської траси, ну, там дуже небезпечно.
Скажи, будь ласка, а пам'ятаєш, коли вперше сів за, за кермо комбайна?
Да, пам'ятаю, це був дві тисячі шістнадцятий рік, як тільки закінчив школу, у червні відмітив відпуск, випускний, і в липні вже був за рулем Дон тисяча п'ятсот Б комбайн. Дуже багато мене ламалось. Просто ну, так співпадало, що на мені постійно комбайн ламався.
Жнива хороші?
Нормально. Тільки якби тихіше було. Якби ж не бахкало, якби не війна.
А про що мріють сьогодні новопавлівські хлібороби?
Як і всі, про закінчення війни.
Скоро знову озиму сіять, да?
Да, тільки я не знаю, чи ми її будемо сіяти.
Те, що бачив по Україні, що погода не склалася для зернових, ранніх зернових, то у нас, ну, скажімо так, середній врожай. Не можу сказати, скільки яка врожайність, тому що немає вісів, щоб це переважити все з поля, зафіксувати врожайність. Просто косимо, заводимо на базу, а вже в кінці, як все вивеземо, тоді будемо
Ну, а поточно, близько, близько.
три-чотири тонни. Пільг ніяких немає зараз. Якщо б село стало зоною активних бойових дій, то там все анулюється, ми звільняємося від податків, орендної плати. Думки по приводу орендної плати різні зараз. Дуже великі мінуса зайшли. Прибутку, ну, навіть про нього не мріять. Навіть затрати не вернемо ті, що положили в землю. З цього приводу дві думки: або заплатить там, де було зібраний урожай, або заплатить менше, але більшій кількості людей. Не знаю, будемо бачити, що буде ще осінь.
Так було.
Можливо, можливо, ще якісь поля соняху може вдасться скосити. Подивимося, що далі буде, що осінню буде. Зараз зберемо пшеницю, підготуємо техніку, а осінь покаже, що там з соняхом буде.
Слава Україні!